Polska Fala. Program o życiu Polaków na Równiszczyźnie i Wołyniu. Wiadomości o ukraińsko-polskich relacjach międzynarodowych. Polska murem za Ukrainą. Trzymajcie się. Razem zwyciężymy. Jaki menadżer, tyle zdobyć doła Najpierw nauka i muzyczna szkoła Później jak gruby typ z kucykiem puszczam bity skąpa A ty jesteś skąpa, jak libele, który chciałem by A ty jesteś skąpa, jak libele, które chciałem Chcesz ten, podziemy ciągle męczy mnie Jak deszcz zlewasz wiadomości Wiem Jak deszcz, teraz kiedyś nie wzgludną się... Eee. Jedyny Igli to Iggy Pop Jedyny Elvin, to Elvin Jones Jedyny Jack to Young Fathers Jak was przekonać, że teraz jest moda na mnie? Światło nade mną już nigdy nie zgaśnie Będzie świecić już zawsze Jak was przekonać, że teraz jest moda na mnie? Gatło tu na już nigdy nie zgaśnie, będzie świecić już zawsze, a wy będziecie patrzeć na mnie. Jak ci powiedzieć, że od roku słucham tylko siebie? O inspirację nie zapytasz mnie. Zapętlam relacje na Instagramie, bo niczego nie jestem pewien. Chcę z Pójdźmy ciągle męczy mnie jak też, czy wiadomości, wiem, jak też, raz teraz, kiedyś, nie znudzi się. Eee. Jedyny Iggy, to Iggy Pop jedyny Elwin, to Elvin Jones, jedyny Young, to Young Fathers. Chcę z podziemy ciągle ciągle mnie jak też, czy wiadomości, wiem, jak też, raz teraz, kiedyś, nie znudzi się. Eh. you the iggy to iggy Pop you the elvin to elvin jones you turn the to young fathers You turn the Elvin to Elvin Jones. You turn the Young to Young Fathers. Відам панства на новому оцінку нашого польсько-українського проєкту Польська Фана. Мене звати Андрій Конькою. Це програма для тих, кому цікава Польщі, і все, що пов'язано з нашими сусідами. Наприклад, у Кракові радіостанція замінила журналістів штучним інтелектом. Від нині в ефірі Офрейдіо Краков можна почути лише ведучих Емілію Якуба і Алікса, згенерованих штучним інтелектом. Усі, хто досі працював на радіо, звільнили. Написав у соцмережах музичний оглядач Матеуш Демський. Керівництво радіостанції оф Радіо Кракова обґрунтовує звільнення непрофесійністю працівників і низьким рейтингами програм. А роботу нових віртуальних ведучих трактує як медійний експеримент. Триватиме він три місяці. За цей час компанія планує знайти нових журналістів. Коли поцікавилися у чата GPT, як він ставиться до цієї ідеї, він відповів: цитую цікавий експеримент. Проте він може викликати питання щодо якості контенту та етичності заміни людей штучним інтелектом. У нас на польській хвилі все ще багато роботи мусить виконувати люди. Це все ще авторський проект, присвячений польщі та польсько-українським стосункам. Ми виходимо в ефір з ініціативою Товариства польської культури імені Реймонта у Рівному і фонду вольності демократія. А сьогодні я розповім вам про польські столиці, адже головним містом країни була далеко не лише одна Варшава. Że na full zatankuję I z tobą że Życie to trasa, a ja szeryfem lewego pasa Już nad ranem zgubiłam zasięg Liczy się już tylko to, że każdą chwilę czuję Doceniam i dziękuję Życie to trasa, bas zgłośnika, a na deser macza. Wszystko w tyle mam jak killer, yeah. Вітаю, друзі на польській хвилі. Скільки в Польщі було столиць? Так власне звучить головна тема нашої сьогоднішньої програми. Всі ми знаємо, що до сучасної столиці Варшави цю роль. Довгий час виконував краків, дехто ще знає про місто Гнєзно, першу резиденцію польських королів. Але насправді про міста, які можна називати столицями Республіки Польща, і те, як відбувалася їх зміна, можна розповідати значно більше і набагато довше. Якщо ж за шкільною програмою, то відповідь на запитання про головні столиці Польщі проста три основні відомі конкретні дати, коли функції столиці переходили від одного міста до іншого. Згідно з нинішньою офіційною версією, столицями Польщі були Ґнізно до 1039 тридцять Тобто до 11 століття, краків до Майже кінця 16 століття, тобто до 1596 року, якщо бути детально точними, і вже після цього часу головним містом поляків польського народу була Варшава. Використання терміну столиця стосовно минулих епох відвертий анахронізм. Словник польської мови окреслює столиця як головне місто держави, в якому зазвичай розташовані вищі органи влади та державні установи. Це визначення винятково сучасне у середні віки, у сиву давнину держави з сучасному розумінні не Існувало, були так само не було звичайно ж державних установ. Середньовічна держава це території, підпорядковані владі конкретної людини, короля або князя. Так було і в Польщі. Хрещення Польщі, про яке читаємо в підручниках, насправді було хрещенням князя великопольського племені полян Мєшка та його найближчого оточення. Минуле століття, доки землі під владою однієї династії, у цьому випадку у династії П'ястів, виявилися настільки тісно соціально та економічно, а також ідеологічно взаємопов'язані, що принаймні участини жителів цих земель. Виробилося почуття певної спільної ідентичності і стало можливим відокремити державу від особистості правителя. Столиць у середньовіччі не було ще й тому, що монарх не перебував весь час в одному місті. Правителі постійно об'їжджали свої землі звідси, і латинський вираз рекс амбуланс мандрівний король через обмежені можливості комунікації. Особиста присутність правителя була найкращою формою демонстрування своєї влади і контакту із підданими. Правитель регулярно бував у Кожному регіоні, ще як верховний суддя, ці переміщення мали і практичний вимір. Монарший двір становив величезне скупчення людей, які нічого не виробляли, а тільки споживали. Зважаючи на тодішнє екстенсивне сільське господарство і обмежені можливості транспортування, постійне перебування двору в одному місці призвело би до знищення усіх наявних там запасів. Правителю доводилось переїжджати просто таки заради їжі. А як же із столичним статусом Ґнязна в часи перших п'ястів? Поза сумнівом, місто Гнязно. Було однією з найважливіших фортець польської династії п'ястів, що підтверджують і письмові джерела, а також археологічні знахідки. І саме там, тисячного року, король Боліслав Хоробрий зустрічався з імператором Оттоном III біля могили Святого Войчиха, і саме там тоді містилася резиденція польського архієпископа. Із 1025 року проводилися королівські коронації, також у Гнєзно. І все ж найдавнішою польською єпархіальною резиденцією вважається місто Познань, головний конкурент. Єзна за звання першої столиці. Схоже, обидві фортеці, що знаходяться неподалік одна від одної, відігравали тоді ще й співмірну оборонну роль. Але минули роки і гнізно змушено було передати свій столичний статус Кракову, і про це уже за кілька хвилин. В I wszystkie święta. Pamiętam, gdy pisałem całą noc, pamiętam, gdy ze śmiechu urwałem bok. W telefonie tylko marzenia: Ci nie patrzeć na nasze zdjęcia. Postawił nowy krok Z czerwonych poczuć ich kapie pot Nie tylko wspomnienia, śladów prawie po tobie nie mam. Coraz słabszy w głowie śpiewa głos, już wiem na pewno, że wyjadę stąd. W telefonie powiadomienia. W ciągu duszki, śmiech przeznaczenia Czy został w Tobie jeszcze tamten ktoś Kto chciał mi oddać każdy życia rok Więc czekam na święta Na magiczny stół By móc coś napisać do Ciebie znów Dobrze, że jesteś z nami na polskiej fali. Polska fala. Po wtorunie czeskiego księcia, w 1038 roku. Після того як він зруйнував Гнєзно, князь Казимир І відновитель фактично переніс свою головну резиденцію у Малопольщу на південь до Кракова. Однак це не означало, що особливий статус Гнєзна відійшов повністю у минуле місто і надалі залишалося головним церковним осередком країни. І аж до початку 14 століття там проводилися коронації польських монархів. А ось позиція Кракова була ще нестабільною у 1138 році. Болислав Кривоустий розділив. Польську державу між своїми синами, чим заклав початок періоду феодальної подрібненості. Тоді регіональні центри отримали можливість розвиватися і стали столицями більш або менш незалежних князівств, і все ж Верховний князь, наділений принаймні теоретично владою над усіма п'ястами, правив у Краківському князівстві, що свідчить про привілейоване становище власне цього міста та його фортеці Вавель. Тому не дивно, що удільні князі часто боролися за владу над Краковом у 12 столітті. Місто стало центром ідеології об'єднання, пов'язаної з культом святого Станіслава, свого роду аналогом святого Войцеха у Гнезні. Святий Войцех і святий Станіслав і досі вважаються головними покровителями Польщі однак, остаточний підйом Кракова відбувся внаслідок особливого збігу обставин. На початку 14 століття польськими королями були правителі з чеської династії Пшемисловичів, а після них титул успадкували представники династії Люксембургів. Тому князь Владислав I Локетик із династії П'ястів, який зійшов на престол у 1320 році, був коронований лише як король Кракова. Зрозуміло, у Вавельській фортеці, а не у Гнєзні. Права на польський трон викупив у Люксембургів лише його син Казимир Великий. Однак саме коронація Локетика вважає, це завершенням феодальної подрібненості та початком відродження польського королівства. Відтоді всі подальші польські правителі понад чотири століття коронувалися вже не у Гнєзно, як було раніше, а у Краківському кафедральному соборі. У пізньому середньовіччі Вавельська фортеця стала головною резиденцією монархів. Відповідно, вона суттєво розширилася, а сусіднє місто перетворилось на один із найважливіших центрів політики, торгівлі та мистецтва, починаючи з шлюбу короля Польщі Ядві Анджуйської з литовським. Князем Владиславом Другім Ягайлом польські правителі були водночас і великими князями литовськими, тож ділили час між столицями обох держав Краковом і вільном. До твоїх дзвоня брамо перший раз Варшаво день топлива. <плес> nad tobą lśni tyle gwiazd i promień twoich lamp rzuca blask. Twe światła wciąż w oczach mam, choć krótko cię znam. Z dalekich stron za góry rzek, w szumie twoich starych drzew słyszę śpiew spotkania. Dzień to piękny dzień. Warszawo, weź moją pieśń. Odjeżdżam, już mija czas. Pamięcią wrócę tu nieraz. Przypomnę Після укладення Люблінської унії у 1569 році за правління останнього короля династії Явелонів, Сигізмунда Августа, Краків і вільно стали столицями триєдиного організму Речі Посполитої, Корони Королівства Польського, Великого князівства Литовського і Русі, тобто України. Створення цієї держави, яку часто називають річчю Посполитою обох народів, збіглося із початком кінця домінування Кракова, функція якого почала перебирати на себе Варшава. Вона була заснована відносно пізно, як один із центрів Мазовецького князівства П'ястів. Мазовія, ще з часів Казимира Великого, який правив у 1333 триста по 1370 роки, була васалом польської корони, але офіційно війшла до складу держави лише у 1526 році, після того як урвалася місцева лінія династії п'ястів. Центральне положення Варшави на розлугих землях Речі Посполитої посприяло тому, що вже Сигізмунд Август, який був королем у 16 столітті наприкінці свого. Правління заснував тут свою резиденцію і почав скликати власне у Варшаві представників шляхти на Сейми. Відтоді Варшава стала головним місцем зібрання Сейму вищої законодавчої влади Речі Посполити. А вже наприкінці 17-18 століття, щоб підкреслити дуалізм держави, частина Сеймів, теоретично що третій, проходила у Гродно, що знаходилося у Великому князівстві Литовському. Значення Варшави між тим зросло наприкінці 16 століття, коли Сигізмунд III ваза, як який королював на межі 16 і сімнадцято століття, право водночас у Речі Посполитій, та у Швеції саме він остаточно переніс свій двір у Варшаву. А на початку 17 століття, коли у Варшаві перебудували стару фортецю під нову королівську резиденцію, Сигізмунд III продовжував жити у Кракові. Лише після повернення з війни з Москвою у 1611 році він залишився у Варшаві і аж до своєї смерті вже так ніколи і не завітав до Кракові. Ранг Варшави як королівської резиденції символічно закріпив син Сегізмунда, Владислав IV. На честь батька він спорудив один із найвідоміших досі символів міста колону Сегізмунда на замковій площі. За правління наступних королів Варшава залишалася визначним політичним центром Речі Посполитої однак Вавельський кафедральний собор у Кракові, як і колись був символічним наріжним каменем держави і місцем коронації та поховання монархів. І лише коронація у Варшаві останнього короля Станіслава Августа Понятовського у 1764 році порушила цю традицію. Після Понятовського річ Посполита перший раз була розділена між трьома імперіями австрійською, Пруською і Російською, і польський народ втратив свою державність, яку вдалося відновити лише майже через 100 років у 1918 році, а власне в листопаді 1918. Відновлення незалежності Польщі після Першої світової війни відбувалося здебільшого спонтанно і спершу функціонувало кілька центрів влади. У Варшаві ще під час німецької окупації постала Рада Регенства в познані Верховна Народна Рада, в Кракові польська ліквідаційна комісія, а в Цешині – Національна рада Цешинського князівства. А перший уряд на чолі з Ігнацієм Дашинським сформувався взагалі в Любліні. Втім, це був тільки тимчасовий етап. А вже у 1918 році всі ці структури підпорядковувались центральній владі у Варшаві. Вона повернула собі статус основного міста країни, столиці і безумовно стала головним центром міжвоєнної польської республіки. У місті й досі можна побачити спадок динамічного розвитку в міжвоєнний період. Тоді зводилися численні будівлі нових державних установ, формувалися цілі райони, характерні для мегаполісу, наприклад, Жолібош. На жаль, більша частина цих досягнень була знищена під час Другої світової війни. У період німецької окупації Варшава навіть не була столицею Генеральної губернії, що охоплювала центральну Польщу. Сумнівна честь дісталася Кракову, оскільки після Варшавського повстання німці зруйнували майже 80% Варшави. Більша частина польської столиці була вщент знищена. Наприкінці війни з'явилася ідея перенести столицю польського народу в лоць. Це розташоване у центрі країни робітниче місто, особливо добре підходило на роль головного в новій державі під владою комуністів. А втім, ідея довго не проіснувала і до реалізації так і не дійшло. Зрештою хвилою рішення відновити Варшаву, проте аж до 1949 року, доки Варшаву відбудовували, Лодзь продовжувала відігравати важливу роль запасної столиці. Це в Лодзі розташувалася велика частина державних і культурних установ. Лише у 1959 році до конституції Польської Народної Республіки внесли положення про столичний статус Варшави. Сьогодні Варшава, визнана столиця Польщі та найбільше місто країни. З поміж її минулих конкурентів про свою колишню значущість, найчастіше згадує навіть в офіційній назві це столичне королівське місто Краків. Та за наших днів суперництво за звання польської столиці між Варшавою і Краковом стало радше приводом для жартів, як от відома пісня, не переносьте нам столицю до Кракова, в виконанні гурту Подбуду. Однозначно, можна лише сказати, що зараз столиця Польщі Варшава, а в минулому функції столиці виконував Краків. Втім, на іспиті на карту Поля. Ака на всяк випадок раджу відповідати, що йдеться про три основні столиці: Гнєзно, краків і варшава. І тоді вам стовідсотково зарахують це як правильну відповідь. Co jeśli to nieprawda, o, o nie Co jeśli to jeszcze nie czas na odpowiedź Odwiedź mnie, gdy leży sam na dole Odwiedź i w oczy mi zerknij, upewnij, że Gdy wykrzyczę to na cały głos że usłyszysz wtedy moje słowa, że jak uścisnę Twoją pomoc, tą dłoń, Ty pomożesz nam zacząć od nowa. Chodź chodź ze mną, z Tobą, chcę biec, biec przez nie tylko złe dni, niech to nie tylko pięknie brzmi. Oddałbym wszystko, by tylko byli tacy, jak Ty wiesz. Byli tacy, jak oni byli tacy, jak Ja. Oddałbym wszystko, by tylko byli tacy, jak Ty. Gdyby krzywdzę, to na cały głos. Czy usłyszysz wtedy moje słowa, że jakoś cisne twoje Finansowane ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu "Polonia i Polacy za granicą" 2023. Projekt "Polski Media na Ukrainie" 2023-2025 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża się poglądy autorów i nie może być otoczonej z oficjalnej pozycji Kancelarii Premier Ministra Republiki Polskiej ta Fundu Swoboda i Demokracja.